В Україні найближчими днями очікується нестійка погода. Вночі морози, а вдень плюсова температура, опади й сильний вітер. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер, вісімнадцятого січня, у всіх областях України йтимуть опади в вигляді дощу, а у Харківській, Луганській та Донецькій областях ще йтиме мокрий сніг. Вітер в цей день південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Вранці на дорогах та тротуарах очікується ожеледиця, тому будьте обережні. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря вісімнадцятого січня, то вже вдень різко потепліє. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс трьох до плюс восьми, а вночі буде від нуля до мінус чотирьох градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від плюс одного до плюс п'яти. Вночі буде прохолодніше від мінус шести до мінус сімнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від нуля до плюс п'яти, а вночі від мінус шести до мінус п'ятнадцяти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс трьох до плюс восьми, а вночі від мінус одного до мінус восьми градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс п'яти до плюс восьми вдень і від нуля до мінус трьох градусів морозу вночі. У Києві вісімнадцятого січня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Увесь день йтиме дрібний дощ, який до вечора може посилитися. Температура повітря буде від мінус п'яти до плюс чотирьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!